Один, два, три, чотири на гору. Один, два, три, чотири. Добре. Анастасія Колесник проводить тренування. Вона власниця студії розтяжки та аеростречингу. Розповідає, в дитинстві займалася балетом, хіп-хоп-танцями, а у 2019 році пішла на розтяжку. Ходила там до тренера, і я постійно на неї дивилася і думала, а чому не я веду? Чому вона виду? Я теж хочу пробувати. І потім я позапам'ятовувала вправи, які вона давала, і дома давала там сестрі, тату, і, тобто виродила для них вдома тренування. Проводити заняття з розтяжки як тренерка Анастасія почала два роки тому. Говорить, не думала, що у 21 зможе відкрити свій бізнес. Я, якби вчилась на комп'ютерній спеціальності, і батьки хотіли, щоб я йшла туди. Тоді в нас такі трошки були сварки, що Я переходжу, здавалося б, там вже з університету там майже закінчила, переходжу в тренерство. Але зараз тато – це мене дуже велика підтримка. Опора він був зі мною теж крок за кроком і. Можна сказати, завдяки ньому, прям дуже багато тут цього вийшло. Анастасія колесник розповідає, чому обрала саме цей напрям діяльності. Це для мене не робота, це прям кайф і плюс мені здається, що зараз реально на це великий попит, адже багато людей страждають від малорухливого способу життя, сидячої роботи, там хронічні болі, в спині, таке зажати скуте тіло. Аби реалізувати задумане, Анастасія взяла грант для молоді за програмою Власна справа урядового проєкту Є робота. Отримала 120 тисяч гривень. Сиділа перед екраном на порталі дія, думала, боже, та ні, та це для когось іншого. Це там в новинах про таких пишеться. Я там в мене не вийде, але спробувала і слава Богу. Так за грантові кошти Анастасія Колесник придбала професійні гамаки для аеростречингу, циркала, акустичну систему та інвентар для проведення тренувань. Земферрови, м'ячики, кілки, бобоки, подушки, розинки, навіть стелаж. Вивіска це все покрило грантові кошти за словами начальниці відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Вікторії Авілової. За програмою «Власна справа люди віком від 18 до 25 років можуть отримати до 150 тисяч гривень залежно від потреб. Створювати нові робочі місця не потрібно, крім Анастасії, цією можливістю на Чернігівщині скористалися ще троє людей. Зміни в постанову набули чинності в вересні 24 року минулого, і в нас була перша переможниця. Це Анастасія Колесник. Саме у нас ще в місті Бахмач відкрилася відкрився магазин жіночої білизни. У нас ще є переможниця, яка надає послуги з поліграфії та типографії. І в нас є ще це сімейний бізнес, там де буде вишивка. Алла Бідна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.